Дива продовжуються. Святковий настрій своїм клієнтам та їхній малечі подарувала мережа автосалонів «Євромоторс». У чарівній казці побувала і наша знімальна група.
Новорічний сюрприз для дорослих та маленьких автолюбителів. Почувши про свято для дітлахів, Олександр завітав в автосалон «Шкода» з усією сім'єю.
Були запрошені сьогодні взяти участь, прийти з дітками своїми, з внуками. Так ми з задоволенням прийняли запрошення і прийшли відвідати. Нам все подобається тут, гарна організація.
Маленький онук Олександра Артем лише мріє про власний автомобіль. А ось дідусь водій із досвідом. Обрати ідеальне авто чоловіку допомогли у мережі автосалонів компанії «Євромоторс».
Ми стали клієнтами майже рік автосалону «Шкоду». Нам подобається все: сервіс, обслуговування, підхід до клієнта.
Святий Миколай знає толк у подарунках, тому чарівник вже не один рік дружить з мережею автосалонів компанії «Євромоторс». Свята для дорослих і малечі тут стали доброю традицією, яка дарує радість та гарний новорічний настрій. Компанія особливо дбає про своїх відвідувачів, інтереси та сімейні цінності – ось що є пріоритетним у підході до кожного клієнта.
Чудове свято для дітей. Я гадаю, що це дуже гарна нагода, щоб діти зібралися, відсвяткували, мали змогу поспілкуватися.
Я дуже вражена, і величезна, величезна маса задоволень, і діти щасливі, батьки щасливі.
Враження абсолютно святкові. Діти всі довольні. Вітаю їхній колектив з успішним завершенням року.
Казкові герої, цікаві ігри та повчальні і смачні подарунки. Малеча із задоволенням насолоджувалась святом.
Мені подобається свято, як всі веселяться.
Мені дуже свято подобається. Мені подобається гратися і стрибати.
Подарунки дістались і дорослим. Страхова компанія «Арсенал» влаштувала святкову лотерею, де визначили щасливчиків, які й отримали приємні сюрпризи. Віталіна – одна із них. Вся сім'я радіє за маму та у захваті від свята.
Дуже чудово.
Взагалі все пройшло дуже чудово. Дякуємо компанії «Євромотор» за таке чудове свято для наших діток.
Дива лише розпочались. Загадуйте бажання, а мережа автосалонів компанії «Євромоторс» допоможе втілити їх у реальність. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини TV7+.